Мир вам, брати і сестри. Я прочитаю таке слово. Це буде Єремії, вісімнадцята, вісімнадцята, тридцять перша глава, вісімнадцятий вірш. «Слышу Ефрема плачущего. Ты наказал меня, и я наказан. Как телец неукротимый, обрати меня, и обращусь, ибо Ты, Господь Бог мой. Когда я был обращен, я каялся, и когда был вразумлен, бил себя по бедрам. И был постыжен, я был смущен, потому что нес бесславие юности моей. Недорогой ли у меня сын Ефрем? Нелюбимое ли дитя? Ибо как только заговорю о нем, всегда с любовью воспоминаю о нем. Внутренность моя возмущается за него. Умилосержусь над ним, говорит Господь». Дорогі мої браті і сестри, отак описує пророк Єремія Духом Святим состояние Божої і нації Ізраїля, і, скажімо, отдельної якої-то, воно отдельної лічності стосується. Тут говориться Єфрем. Під словом Єфрем Бог подрозумівав всього Ізраїля. Тобто Бог каже, що я його чую, коли, що він плаче. Браті і сестри, многі зараз, зараз таке время прийшло, що не модно плакати. Особливо в церквах зараз такі програми насичені, що нема коли людям поплакати. Ви замітили, в церквах деяких є такі ситуації, що якась десь там сестра, як заплаче, замолиться, і всі туди дивляться, що то там, що то там таке сталося, не, незвичайне. Замітили це? Ну, у вас трошки церква менша, у вас тут не так, ну в великих церквах я це наблюдав. А, друзі, а ми на домах молитви пишемо «Дім молитви». Дім молитви. Бо так написано. Хоча зараз і дом хліба, і House of Bread, і House of Prayer, але всякі названня, но, но не дом молитви. А заходиш в дом молитви, а в домі молитви нема молитви. Вірші, пісні, пісні, хор, група, хор, група, музика, музика, музика. Вже за, за нужди, вже додому.
А Єфрем прийшов, хоче поплакати. У Єфрема біда. Єфрем шукав по вулицях, ходив, де я можу перед Богом вилити душу свою, де я можу впасти на лице або ж то на коліна і до Господа возвати. Єфрем це шукає в городі, в його, бо, в його біль. Я як телець неукротимий. Тобто, знаєте, є такі, як кажуть, в нас на Україні казали, бичок такий молодий. Тілець – це такий бичок, якого не так-то просто взяти, якщо за шию візьмеш за цепа, то він тебе повалить і посуне. Він здоровий. Ось. Каже, я як телець неукротимий був. І коли я був наказан, там далі він каже, я себе в груди бив, я себе по ланітах бив. Я каявся, я був сокрушен, я був смущен. А Бог каже, я бачу Єфрема плачущого. В Осії, браття, сестри, ми читаємо, є написано за Ізраїля, що він у Віфілі нашов нас, там написано дванадцята глава. Он в Віфілі нашов нас. І там, каже, еще в чреве матери запинал он брата своего, а когда возмужал, то боролся с Богом. І там написано далі, плакав і умоляв його, тобто Бога. Браття, сестри, у нас братів то трошки є. Є старші, які вже, які вже внуки, може і правнуки у вас є. Я пам'ятаю, оце Стьопа тебе звати, правда? Ти Степан? В його є старший брат. В його є самий старший брат. Я не знаю, як його звати, я забув, бо це дуже давно було, коли ми ще в селі жили, я ще був хлопець. Його брат захворів на менінгіт. А його дідо цей, що він згадував за Миколая, що радіо крутив. Мій батько теж крутив радіо. Я думаю, що і Толік знає, як ми колись, наші батьки, ці, ці антени з мідної проволоки крутили, щоб, бо не давали комуністи купити радіо з короткими хвилями, щоб можна було послухати Зінчика. Не давали віруючим. Було тільки те, що на стіні, що вони свою пропаганду проповідували комуністичну. Ось. А не можна було радіо мати. І то купляли десь там в городах, я пам'ятаю, що якийсь мій дядько зі Львова батькові купив радіо, привіз, і ото ми той остров Сайпен, і, і Канада Вінніпег, і, і, значить, і, і той Стокгольм Швеція, і той самий із Португалії, Ібра Радіо. Ось. Ця молодь не знає, що ми говоримо. Як от ті антени, щоб накрутити. Браття, сестри, отак ми слухали із-за кордону, щоб почути, що браття проповідують, як там. Бо там було трудно, бо переганяли, бо не давали збиратись на молитви і так далі. І ось той хлопчак заслабів на менінгіт. Я пам'ятаю, друзі, нам брат говорив за те, що Воззивали мужі Божі, небо відкривали по їхніх молитвах, закривали. Друзі, ну і ми пам'ятаємо. Ми теж хочемо похвалитися нашою пам'яттю, що ми теж в житті бачили, як мужі Божі молились. Заслабів його внук, тобто дочки, дочки, син. А він завжди, той дядько Миколай, він такий був спокійний, він завжди був такий розважливий, завжди починав спів в церкві. Ось. І той Миколай вийшов і таким голосом, знаєте, плачевним, саме старший внучок менінгіт. А ви знаєте, що таке менінгіт? Не витримували, вмирали. І він таким плаксивим голосом плакав, я пам'ятаю це вечірнє собрання. А на другий день оці всі діти почули, а в школах тоді треба було їсти серед дня. І вони, ці діти всі в школі не їли, вони заложили пост за того хлопчинку. І вся церква була в пості. Ось. І на вечір знову було собрання, а вчителька в школі, а чого ви в столову не йдете? А в нас сьогодні пост. Вони назвали ім'я того хлопчика, я не пам'ятаю, як його звати. А в нас сьогодні пост, бо хлопчик той, от, значить, хворий на менінгіт, а ми постимося, щоб Бог його ісцелив. Діти в школі. Кому, комунізм, ще був комунізм, ще був, ще був Совєтський Союз. Я пам'ятаю, браті і сестри, молитву вечірню, зійшлася церква, і вся молодь, ті діти, ну яким тим дітям, вісім, сім, десять років. Постились, молились. І, друзі, мабуть, він досі живий, в його вже діти є. Є діти, мабуть, його. Жінка, женився, і Бог ісцелив від менінгіту. Але я пам'ятаю, як той старий дядько, дід, як він плакав, яким він голосом. Браті і сестри, сльози. Я не думайте, друзі, що я хочу, щоб ви плакали. Я просто хочу вас спонукати, браті і сестри, що Бог дуже споглядає на сльози. Знаєте, ми це місце Писання на пам'ять знаємо, коли Петро проповідував в Єрусалимі, коли Петро перший раз пішов на проповідь, сповнений Святого Духа, то коли він проповідував, то написано, Ізраїль, коли його слухав, народ єврейський, ізраїльтяни, то умилились, таке слово русське, умилились серцем. Друзі, браття і сестри, хай не стидається ніхто з нас в наших собраннях звести наше собрання на музику, на групи, на хори, на вірші, но сльозів не буде. Хай сохранить вас Господь. Браття і сестри, не, не соромтеся в собраннях пустити перед Богом сльози. Хіба нам нема за що плакати?
Читайте двадцята глава Дії святих апостолів, я не буду, бо я так вже затягнув. Там написано за Павла, коли він з Єфеса прийшли просвітера, Міліт, і він перед ними говорить, каже, пам'ятуя, як я у вас со многими сльозами работав. Апостол Павло плакав. Тебе що жінка, тебе що діти, внуки? Апостол Павло каже, я со многими сльозами за вас. Я плакав, я, я трудився. А чого ти, Павло, плачеш? А що сьогодні, браті і сестри, наші Павли, апостоли, діакона, скажімо, просвітера, єпископа, в церквах соромно плакати? От співають, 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 проповідують по п'ятдесят минут, а, а сльозів нема. Слышу Єфрема плачущого, браття і сестри, чуєте? Як Бог цінує сльозу. Вони всі, друзі, є в Откровенні, я не буду читати, там написано, що перед престолом є чаша з молитвами святих. А ми колись такі пісні співали со сльозами, не одна сльоза гаряча. Ми такі співали на Україні пісні по-русски. Тобто в Бога, коли Давид говорить, що вони в твоєму, в сосуді пред тобою всі мої сльози собрані. Він там каже. І в другому місці каже, що сльози мої були для мене хлібом, когда всякий день говорили мне, где Бог твой. Чуєте, браті і сестри? Це ті мужі, якими Біблія переповнена. І плакали, умоляв на, на полях Віфлієм, е, Віф, Вифілі ти знайшов нас. Ізраїль плакав. Ну да, брат іде вооружений. А він від Лавана втікає з жінками, з дітьми, з верблюдами, стадами. Ну переживає, бо ж, ну може то плакав. Ні, браті і сестри. І Яков знав, як, як до Бога приходити в молитвах. Що таке в сльозах гарячих, як ми сьогодні співали, які по-українську, оцю першу пісню. І в сльозах гарячих. Браті і сестри, оце забувається в Америці Божим народом, друзі, оце саме головне, що Бог цінує. Сокрушенний, смиренний дух пред Богом. І ми йдемо, друзі, на молитві, це дуже хорошо. Я благодарен Богу і вам, браті і сестри, що ви не ліниві, що ви сходитесь на молитві. Нам брат читав, що мужі Божі відкривали небо і заключали небо, і не буде дощу, сказав Ілля. І так не було, правда? Браті і сестри, ми хочемо, ну от дощ сьогодні був. Слава Богу за дощ. Ми розуміємо, що якщо не піде дощу, не буде врожаю, все засохне і так далі. Друзі, ми люди духовні. Нам треба духовний дощ. От чому ми збираємось на ці молитви. Ми хочемо, щоб духовний дощ Бог послав хмари свої духовні, щоб Бог Духом Святим понаповняв наших дітей, наших внуків, наших зятів і невісток, друзі. Щоб Божа благодать в церквах діяла, правда ж? Ми заінтересовані, друзі, і дуже переживаємо за те. А Бог каже, я слышу Єфрема, плачущого.
Браті і сестри, я знаю, що Іуда і Єфрем, вони були трошки різні. А потім з часом то, то єфремляні, тобто десять колін Ізраїля, на їх казали єфремляні, вони взагалі від Бога відійшли. І в тому всьому такій язві, яка стала, скажімо, на тілі всього Ізраїля, дивлячись на того одного бика, якого поставили, і на другого, і сказав Єровоам, вот боги твої, Ізраїль, які вивели тебе з землі єгипетської, з дома рабства. Хіба ж це так? Оті желізні бики вивели? Ну куди ж ти, Ізраїль, зайшов? Казалося, хотілося б нам, ми, ми не раз читаємо, куди ти, народ Божий, спустився? А де ж Бог живий, який море роздвинув? Хіба батьки тобі цього не розказували, Ізраїль, що ти на бики тепер спираєшся? І, друзі, в той же час до цього такого, знаєте, який противився Божим, Божим заповідям народу. Слово Боже ми читаємо, каже, Бог посилає з Іудеї пророка. І пророк з Іудеї слухається, йде. Коли Єровоам на жертвеннику приносить жертви. Дивіться, друзі, до того непокорного народа Бог милость являє, з Іудеї посилає пророка. І він приходить і каже, жертвенник, жертвенник. Пам'ятаєте це місце Писання? Друзі, дивіться, навіть в такому ситуації Бог ще кличе, ще любить. Каже, я слышу Єфрема плачущого. Я слышу, брат, тебе плачущого, Бог каже. Я би хотів, друзі, щоб сьогодні Бог де-то там, в святині, сказав, я слышу тебе, Сережа, плачущого. Я, друзі, друзі, дуже цього хочу. Я не стидаюся плакати, друзі, і вас прошу, не стидайте, не соромтеся сліз. Плачте за себе, за своїх дітей, тому що морок і темрява землю накриває. Скажу таку новину, може, може воно вам не інтересно, але воно мене сьогодні дуже заінтересувало. Мені мій син зранку висилає таку замітку з американської якої-то газети. Є така країна Швейцарія в Європі. Вона невеличка країна, але вона дуже багата. Там всі злодії світу гроші ховають у банках. І та країна, там є церкви. І главенство церков зговорилося і допустило в, е, в структуру церкви таку, таке вчення, що ось Ісус Христос намальований, чи там яке-то ізображення, ти приходиш перед Ним, стаєш і сповідуєшся, і воно тебе, і тебе Господь прощає. Чуєте, браті і сестри? До чого християнство доходить? Хіба це вчення євангельське?
Тобто на, нарисоване яке-то зображення, кото, чи це Ісус Христос, а хто його бачив, який він. І ти перед картиною, так то православні, друзі. Православні і то до попа йдуть в церкву і сповідуються. Чим ти грішна дочь е, Господня? Ділом, тілом і помишленням, батюшка. То прощаються тобі гріхи твої. Так нас батюшка робив на Україні, правда? А це й таке навіть перешагнули. На тобі картину, ставай перед картину, і сповідувався, і все, Бог простив. Чуєте, браття і сестри, куди людей ведуть? В яку заблуду? Друзі, ми будемо молитися за наших пресвітерів, за наших діаконів, які навчають нас путі Господньому. І будемо плакати за них, за їхні сім'ї, тому що битва, величезна битва і брань велика предстоїть Церкві Божій і в цій благословенній країні. Чуєте, браті і сестри? Давайте ми помолимось, преклонимось перед Господом. Бог каже, я слышу Єфрема, плачущого, хай Богу буде слава. Амінь.